Всім привіт. Дивлюся на себе. Не знаю, не сказала б я, що там уже я дуже така, дуже замучена. Отам мені багато хто каже: Боже, ти така замучена, ти вже в тому лісі, вже зовсім, вже така просто вже падаєш. Чого я падаю? Ні. Дуже багато, вже 5 людей говорили, що я така замучена, така замучена, ну, така була гарна. Та наоборот, зараз гарніша. Мене наоборот ліс робить здоровішою. Ну, чим я замучена? Волосечко мене блискуче, дивіться, блистить. Я ось зараз, може, заколю. Зараз покажу. Все нормально. Ну, мені здається, що не набагато я там уже і схудла. Як мені гарніше, як волосечко заколене чи ось так. Щось звикла і заколюю. Напишіть, не пожалійте коментарів для мене. Я стараюся для вас, знімаю щось, що маю, то знімаю. Коментарів дуже мало, не знаю. Наблюдають тихенько і все. Пишіть, це підтримка для мене. А то не хочеться навіть цей і YouTube вести. Не жалійте лайків. Як мені гарніше. Зараз я заколю. Ну, ось так. Не так жарко, коли заколене волосся. Вже треба знову чолочку стригти, або хай одростує. Буде якось так на бочок. І здається, і так, і так непогано, да? Напишіть. До зустрічі, друзі. Привела свої ногті в порядок. Накрашувала, вийшли з подругою на прогулку. Але ж вона ховається. Дивіться, який квітник гарний. Покажу вам біля АТБ. І подивись, який. Ого! Та ти що? Ти подивись, який у тебе нос добрий. <laughs> Нос добрий чує, глянь, який. Як красиво, бачиш? Дивіться, яка краса.
Я не глянула, чи кавуни є в АТБ.
Я не бачу. У нас дуже гарне місто, чисте, бачите? Ну, це вже, вважайте, вечір, а зранку з 5 годин, з 4 вже тут працюють люди, прибирають, збирають, замітають. Ну, дуже чисто, гарно.
Нічого не скажеш. Красота, бачите. Такий маленький собі городок, чистенький, спокійний.
Маленький такий кусочок отрізається і ставиться сюди.
Тільки чесно скажу, нічого не навми. Пересилуємо себе. Зустріли знайомих своїх дівчатка, що дівчата, от ми і зустрілися. Я кажу, да, за 5 років пару раз на прогулянку вийшли, тому що нічого не хочеться. Отак заховаєшся в ліс, де спокій, дерева, тиша і сидиш. Ягоди береш чи гриби, чи як нічого немає, то так поїдеш. Це моє життя. Я дуже люблю ліс. Дуже люблю. Дуже люблю. Я там просто не знаю, насолоджуюся.